Дивимося якраз дуже важливе відео про тих, хто не здається, ніколи не складає руки і навіть після важких поранень та ампутацій. Українські військові ветерани активно долучаються до участі в змаганнях з адаптивного спорту і показують високі результати як в Україні, так і на світових першостях. Ну і своїм прикладом закликають інших активно займатися фізичними вправами.
Олександр Швачка – десантник-штурмовик, втратив ногу під час наступу окупантів у 22-му році під Макаровим. Ще на стадії реабілітації почав активно займатися спортом. Процес затягнув воїна. У нього за плечима участь не в одному змаганні як в Україні, так і у світі.
Спорт позитивно реально впливає там на твої думки, якісь негативні емоції ти втрачаєш при цьому і фізично ще стаєш, ну, кращим. А відверто людині на протезі треба фізична активність, так як для того, щоб, скажімо так, надалі в житті функціонувати краще, да, то треба займатися спортом.
У парку «Муромець» на базі К2 тренується збірна команда Києва, яка складається з ветеранів і представляє столицю на різноманітних змаганнях з адаптивного спорту. Костянтин приходить на заняття разом з сином. Улюблена вправа – веслування на тренажері та гольф. Але на цьому не зупиняється.
Планки ставлю в розвитку. Я маю на увазі не тільки тут зайняти якісь місця, я хочу додати ще гирю і хочу додати стрільба з луку. Спортом можна і в спортзал піти позайматися з якимось приятелем. Це дає як і гольф, так і тут дуже багато знайомств. Ти спілкуєшся і з такими, як ти, і з іншими людьми, яких ти узнаєш дуже потрібно багато якої інформації.
Ілля теж тут. Вже встиг дебютувати у змаганнях «Сильні України». Брав участь у заході в Тернополі в минулому місяці. Веслував, жав штангу лежачи. А у вправі з гирею виборов третє місце. Тож розуміє, є куди зростати.
Дуже класна атмосфера, дуже багато однодумців, приємно займатися, всюди ветерани, всі розуміють, як це важко. Ти розумієш, що ти все-таки все ще можеш і доволі можеш багато, дивлячись на інших хлопців. Дуже класні результати показують і все далі можливо.
Ще один вид адаптивного спорту, яким займається Ілля – ейрбайк. Аби вкластися в норматив, потрібна підготовка.
10, 5,
Є!
Є. Так, 11 калорій, гарний <laughs> результат.
Гарний.
Так, доволі гарний.
Ну, я вам скажу, це нелегко. Я покрутив хвилину, і це доволі так відчувається. Але треба тренуватись. Фух. Стоп. Стронгмени запрошують ветеранів займатися на свіжому повітрі. Кожного вівторка та кожного четверга з 18 до 20 години. Хтось з військових прийде позайматися для себе, а хтось дійсно захоче стати чемпіоном.
Сезон змагань побудований досить таки щільно, майже кожні 2-3 тижні відбуваються змагання в різних регіонах України. І вже відбулося 7 змагань в цьому році, і ще мінімум 7 заплановано до завершення, до кінця року. Федерація стронгмену України – це федерація сильних людей, причому тому, що сила не тільки фізична, але й внутрішня.
Найближча мета стронгменів вже в жовтні цього року організувати міжнародні ветеранські змагання під егідою України. До участі запросять також військових з країн блоку НАТО. Олександр Храпач, Андрій Гегеля, телеканал Київ 24.